Мирного неба всім! Всіх вітаю з святом Світлого Воскресіння, хто сьогодні його святкує. І, звісно, ми зробимо питання про кохання. І буде у нас тема, що би він хотів вам сьогодні передати. А також ми подивимося його думки та думки почуття відносно вас. І так, Таро славянських легенд. Зараз ми подивимося, хто прийшов. Все. Все. Ой, хтось такий мріє про, про комунікацію. Зараз подивимося, чи це перша жінка, чи перший мужчина покажеться нам. Подивимося, хто на королеву і також на короля. На королеву і на короля. Дуже вже, дивіться, ні королева, ні короля, а вже стільки карт. Історія має бути. Історія має бути. Королева мечів. Королева мечів з королем пентаклей. От так. А, ну, дивіться, тут на одній лінії, в принципі, виходить і королева, і король, но чомусь жінка тут в холодному аспекті відносно цього короля, або просто ви за знаку зодіаку, ну, повітряного знаку зодіаку. Але справа в тому, що тут є доволі складна позиція, тому що, бачите, а, як, біля королеви виходить у нас п'ятірочка мечів, а біля короля пентаклей двійка мечів. І е, тут на ваше спілкування виходить дев'яточка кубків. Тобто е, бажання поспілкуватися є, але була якась ситуація не до кінця вияснена або не, не зовсім добра позиція. Можливо, жінка хоче щось зрозуміти, або ж ви хотіли щось доказати. Е, можливо, ви приревнували, також може бути позиція така. І тут іде якийсь блок, або ой-ой-ой, я щось не подивилась, тут такий блок і блок на блоці. В принципі, можна сказати, що тут якомусь, по якомусь питанню мужчина, в принципі, звалився в питання захисту, блоку. Чи він не вирішив, що йому робити до кінця, чи він просто як загнана, знаєте, така За, в загнаній позиції людина. Чи він не до кінця зрозумів вашу позицію, але ваша позиція виходить доволі гостра. Ви щось ставили, знаєте, отак, е, ну, ну, у вас тут і сімірочка, і туз мечів, ой-ой-ой, і справедливість. Ну, дивіться, <laughs> ви тут поставили питання або-або, знаєте, можна навіть сказати, до прикладу, до прикладу, як можна це оформити. Якщо ця пара була разом, люди, або люди, які разом довгий час, або люди, які один одному доволі сильно до серця лягли, або люди, які реально були в сімейних узах, тому що ті карти, які отут я зараз заглянула відносно жінки, жінка так підняла меч і, ну, знаєте, якщо це сімейна пара, то можна сказати, чуть не пригрозила розлученням. От до такої ситуації, а чоловік тут трошечки не в непорозумінні. Це я до прикладу говорю, якщо сімейна карта, а я вже вам, ну, якщо сімейна пара. А я сказала, що це може бути люба пара, перед тим вам це озвучила. А, мужчина тут сидить, тримає цей свій пентакль, і він трошечки якби не зрозумів, а чим це я не догодив, що, що не так, що в мені не так, або що не сподобалось, або що я роблю не так, ну, можливо, і питання з грішми зв'язане, ну, або питання, знову ж, ситуації вирішення, вирішення, і, і, і він при розбитому серці. Ну, не знаю, жінку показують, дивіться, ви в холодній, в холодній позиції. Ви на щось розсердились. А він такий, якби, як кажуть, не при ділах, не при справі. Я не зрозумів, за що, чому, що відбувається. От якась така <laughs> позиція. Ну, давайте будемо дивитися. Ну, якщо у вас, ви були так до серця один одному, ну або... Ой, тут король мечів, дно колоди. Ох, мені здається, мужчина спантеличений. Мужчина не зовсім зрозумів ваші вимоги. Ну, тому що у вас якісь дуже серйозні вимоги. Якісь дуже серйозні. Ну, або, або ви йому так пригрозили, ну так пригрозили. Кажу, от воно виглядає як розлученням. От не зробиш, не підеш. Або підеш, <laughs> розумієте, якось так. Ну, добренько, все. Вас ми побачили, по крайній мірі, на даний момент такими, такими енергіями показали. Або дивіться, також може бути ще, ну, в принципі, о, жінка в холодному, Ну, я знаю. Можливо, ви не прийняли його пропозицію. Король з пентаклем, а жінка така з мечем роздумує собі. При тому, що у вас там була непогана е, дев'ятка кубків. Е, дев'ятка кубків може говорити, що і одна, і друга людина е, при симпатії, великій симпатії. Тому я і спочатку озвучила такі, такі відносини. Але також можу говорити про певний егоїзм. І з одної, і з другої сторони. Я хочу те, що я хочу. Або те, що я вмію, або те, що я знаю, або те, як має бути. І знову ж на дві сторони. Що один, що другий. Так, поїхали. Тепер дивимося його думки відносно вас, його почуття відносно вас. Давайте візьмемо третю, візьмемо ще позицію, його дії відносно вас. І у нас було, що би він хотів вам передати, сказати сьогодні. Ой, тут карта така гарна закоханих. Ну, він так і подумав, він так і подумав. Так і думає, напевно, і про щось, це, це, знаєте, це така пауза якась, як пауза. Я живу своїм життям, а що вона робить? Я постійно про це думаю, постійно про це згадую, кручу це собі в голові, вона така гусиня тут така, ну, він так вас бачить, бачите, вся в діамантах, вся в, в, в дорогоцінностях, вона себе так цінить, вона себе так цінить, а що ж мені робити? Можливо, йому не вистачає коштів, щоб вам якісь подаруночки робити, до прикладу, тому що тут карта все одно в очікування. А можливо, не знає, з якого боку ще обійти і зробити вам якусь найкращу пропозицію. Це його думки. Однозначно, що думки є, думки – це певне, як вам сказати, це певне сумування, певне сумування, але знову ж через четвірку монет це якась, якась дивна ситуація ревнощів, це якісь такі, це відчу... це якісь дивні ревнощі, я вам так скажу. Або була якась така, <clears throat> можливо, сварка через ревнощі.
І він це в собі <clears throat> закриває, або все-таки ревнощі були з вашого боку. І він не розуміє, ну як так? Можливо, він вам вже не раз говорив або показував, що ви сама краща, або що ви йому е, до вподоби, або що він вас е, любить, що ви не розумієте, шістірка кубків, що ви його, е, ну, якби рідна душа. Е, ну, от. Ну, можливо, він не вміє так показувати, або розказувати, або ще якось, знаєте. Але у нього є відчуття, що це моє. От, ви його. От ви його, що вона, що вона хоче від мене, я не можу зрозуміти. Тут якась таке е, реально дивна <clears throat> енергія, тому що вона від самого першого, от від самих перших карт <clears throat> іде, що він не розуміє, чому жінка, ну, жінка відносно, відносно нього заявляє якісь претензії, можливо, або поставила якусь претензію, або чому вона себе так веде. Я ж їй вроді тут все. Ну от. Але живе, от живе він постійно в якомусь минулому. Як там було добре? Він може думати про те, яких успіхів ви досягаєте, або що ви думаєте, чи цікавить вас минуле, або чи цікавить вас от з'єднання на рівні душ, можна сказати. От чи ви цікавитесь ним, також може думати про те. Ну, це була перша карта, в принципі. <clears throat> А, дивіться, на рівні почуттів доволі цікаво, тому що тут пристрасть іде, пристрасть, яку мужчина е, зажав. Ну от, зіжав і тримає все в кулаці. Блокується і закривається повністю. Ні один мускул не, е, як це, не, не, не вздрогне. Хоча сам дуже сильно хоче комунікації, хоче взаємодії, хоче відкриття, хоче оцього руху, прискорення, бажання. Бажання, які він закриває. Дивіться, що я вам ще скажу. Він не розуміє, оцей мужчина не розуміє, ну реально, почуйте мене, будь ласка, не розуміє, чому щось або відбулося, або сталося, навіть якщо ви будете е, мільйон раз доказувати і розкладати щось на полочки, що отак, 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 він буде кліпати очима, буде вас слухати, і він все одно не буде розуміти. Ну не розуміє він всередині, він, ну що він ще зробив не так? Ну що він не так робить? Він і то вам, він і сьо вам, він готовий до вас, розумієте? Він Можна сказати, десь в якійсь мірі, хоча воно не відкрито тут, не відкрито. Але він як поклоняється, ну, але ще раз кажу, не відкрито. Цей мужчина доволі, як це, гоноро, гонористий, доволі гонористий. Він не буде, ну дивіться, він в душі може впасти на коліна, але так він ніколи не впаде на коліна. Ну, щоб ви розуміли. Душа, душа його просто блокується і, як це, в отрицання йде. Я краще, можливо, відвернуся і не буду дивитися, я краще не буду говорити, я краще не буду спілкуватись, я краще ще щось там не буду. А, ну от, якщо мене не розуміють, давайте подивимося дії, ну, повішеному. Повішений не про дії, повішений не про дії. <clears throat> Дев'ятка пентаклей для нього, підтвердження того, що знову ж дев'ятка, бачите, я кажу, тут дуже гонористі люди, що ви, скоріше всього, що він. Він визнав вашу, ну, як хочете, красу, він визнав вашу, як це, самобитність, він визнав, він визнав вас. Але карта повішеного – це взагалі не про дії. Це, по суті, про жертву, яку я вам сказала. Він в жертву пускає любов. Бачите, туз кубків. Раз ти так вирішила, дівчата, зверніть увагу, жінки, зверніть, будь ласка, увагу. Там у вас йшов е, справедливість і туз мечів. А сьогодні історія про те, що чоловік з родини, якщо це родина, іти не хоче, не хотів. Якщо ви будете його, ви чекаєте, що він приповзе на колінах або ще щось, якась там у вас була складна ситуація, він не приповзе. Він буде плакати тихенько за вами, але ви не побачите нічого. Ну просто не побачите, він не прийде. Тому, якщо вам важливо, або якщо це не чоловік, я вам вже з самого початку просто розказала по енергіям. Якщо у вас стосунки, якщо ви приревнували, там, там над вами була, розумієте, від вас йшла п'ятірка мечів, від вас йшла п'ятірка мечів. Ви могли щось, кажу, або приревнувати, чи була ця причина, чи не була, або якесь інше положення таке, гостре положення.
Ну, я думаю, ви почули. Давайте подивимося, що він хоче вам сказати. Тут, напевно, я навіть див... Давайте так, я не знаю, чи він би, хіба душа щось е, передасть. От в, ці... в цьому положенні я не, <laughs> я не знаю, чи тут буде зараз якийсь... Ой, король мечів. Ну, в принципі, дивіться. Король мечів закритий, так, але що він вам говорить? Ви його сила, жіноча сила. Що ви та жінка, біля якої, ну от він або схиляє, я не знаю, свій гонор, він би хотів це зробити, десятка кубків, ви його сім'я. Або вас отак катати на своїй великій спині, до прикладу, <laughs> або як. Розумієте? Але він, про що я сказала, король мечів. Він закривається і дуже говорити, якби, ну, король мечів, він не дуже... Він не дуже розмовляє. Можливо, він тут думає про відкриття, чи ви зробили, можливо, у вас вибір, розумієте? Чи ви якийсь вибір зробили? Любий вибір. Це може бути як в коханні, так може бути і в житті. Що би він хотів вам сказати, в принципі? Може, розговориться цей король мечів? Ну, працює він, працює, бореться. Король, королева мечів. Можливо, що хватить, хватить, хватить оцього перетягування канату, хватить якоїсь конкуренції, хватить, ну, просто, або знаєте як, попрацюй над цим. Ну, може, ще так якось, на от такою позицію конкурент, конкурентності. Але я би казала тут, що це він якби більше працює. Ну, що, все-таки йде цей момент спілкування. Дивіться, все-таки, все-таки це відчуття кохання, я, воно його просто спопиляє, воно його давить зсередини. Дев'ятка знов ж іде, дев'ятка кубків. Це, цей мужчина хоче цього проявлення. Там, там показано, що він, я, а я не знаю, ну як діє, діє по цьому, ну, ну, ну це щось з області фантастики. Це реально з області фантастики, але нехай ця фантастика буде для вас. Тому що, в принципі, дивіться, для нього це, ця вся ситуація дуже складна. Для нього ця позиція от, віддалі якоїсь, оцього холодності якоїсь, вона, по суті, можна сказати, що вона його вбиває. Він би хотів е, забрати цей момент, він би хотів скорого якогось розрішення або вирішення, або е, ну, прояснити ситуацію. Він би хотів, але він чомусь, я вам вже сказала, скоріше всього, чому він впевнений в тому, що ви, від вас іде тут четвірка мечів. Все, що ви сказали своє слово. Розвід і дівоче прізвище. Все, більше не підходь. Не будемо розбиратися, ти мені не потрібно. І всяка така, е, і всякі такі речі, які жінка може говорити. Можливо, він е, настільки сприймає все прямолінійно, а жінка пішла трошечки такими, знаєте, хиткими шляхами, направо, наліво, отак, ви думали, що він зрозуміє, ну як жінки можуть. А мужчина все, що ви сказали, взяв за чисту монету, на це дивиться, ще й натирає, полірує цю монету і думає, ну раз вона так вирішила, все. Вона поставила крапку, вона поставила тут в четвірку мечів кинула все, хоча це пауза, але для нього виглядає як кінець, кінець майбутнього. Хоча він би хотів. Відлюднику, цей мужчина відлюднику. Та хоче він, дивіться, двійка кубків на дев'ятку кубків. Ну що ж я вам можу сказати? Королева монет, а там він король монет. Ну все, все може бути, і нові можливості. Душа його передає, в принципі, щоб він хотів вирішити це питання, щоб тут е, щось відбулося, скоріше всього, знаєте, реально з рівня фантастики, космічної фантастики, якась зустріч, можливо, яка дасть, яка дасть оцей момент ну, зустрічі, столкновення, коли люди зможуть, е, хотячи чи не хотячи, про щось переговорити. В принципі, у нас е, пройшли два аспекти. Це мечові і пройшли аспекти пентаклевих. Тому можна тут говорити, що або це реально питання про те, що, що ви, що він хотіли би бути в проявленій позиції життя, тобто законні, або були, як я вже сказала, або ну, були в стосунках, або щось таке, знаєте, дуже рідне і близьке, яке от по відчуттях, що це моє. Але тут е, людина думає, про, думає, думає, думає і хоче, щоб він вам сказав. Ну, хоче. Чекайте, ревність була від вас. А до чого тут тоді?
Ох, ой, я не знаю. Давайте так, сьогодні якась у нас дивна історія, туз пентаклей. Дивна історія, тому що е, аспекти все одно показують про те, що а, він би хотів або відродити щось, або перейти на новий рівень, от як обнулити і піти заново. Але тут або питання є, ну але кажу, ревність йшла вроді від вас. А, ну, може, в той час вже біля вас хтось є інший, або він впевнений, що хтось є інший, або він е, зрозумів якось, можливо, якщо біля вас нема, тут він показує іншого короля. Що біля вас, дивіться, розділяє тут королева Пентакла і тут король, а тут розділяє ситуація. Я не думаю, що це аспект. Ті карти, які отут е, лежать, е, це таке враження, що для мене ходу немає, тому ж немає для мене ходу, п'ятірка закриває, тому що біля неї інший мужчина. От якби інший мужчина, якби не було такої позиції, він би проявляв себе. А так він не може проявляти, по крайній мірі він так думає. Чому? Чому? Тому що тут ще щось завуальовано, тут через жрицю йде і через п'ятірку, через п'ятірку пентаклей. А це я не говорю, тут немає питання обману, тут може бути якась невияснена позиція. Може він бачив, хтось до вас приходив, заходив, а він десь мимо, мимо, я не знаю, йшов вашого дому, або з кимось вас побачив. Може, вам хтось щось підносив, підвозив, розумієте? Тут є якось, у нього є впевненість в тому, що ви з кимось іншим живете. Ну, може, така і ситуація є. І він би проявляв себе, він, ну, тут говорить, а що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Мужчина відлюднику. Ну, отак. Називається, дійшли. Ви там через ревність, а тепер виходить отака позиція. Хочу єдинорогів взяти. Це таро лабіринта, але я його називаю, ну, в принципі, <laughs> єдинорогами. Що би я, мабуть, казати? Та королева Пентаклей. Королева Пентаклей. Ну що ж зробити? Знов це перетягування канату. Знов вона і туз жезлів. Вона мені виставила якусь претензію і все. Вона тут пручається, вона тут відстоює якісь власні свої інтереси. Знову ж луна йде. Ну, бачите.
Луна і сонечко, місяць і сонечко, в принципі, і через е, цього е, лицаря кубків він вагається. Він вагається, тут жезлів все-таки, скажімо так, ця енергія, бачите, я, я часто називаю це промінчик, а це саме сонце. Ну, але промінчик, знаєте, тут жезлів, це така потужна, потужна вогняна сила або потужне бажання, чоловіче бажання. Ну, його реально просто збиває з ніг ця вся, це, це... Він бачить себе імператором, і знов шестірка. Питання в тому, що е, він хотів би довести всю ситуацію до пуття. Тут, е, дивіться, це є десятка. Колода по Марсельському, по Марсель, і вона говорить про те, що в десятці є, як в дес... чимось похожа на, чимось похожа на десятку пентаклей. Але це спільні зусилля, це ми будуємо разом, ми щось створюємо разом, ми, це, це дії, дії про суспіль, суспільно корисні ваші загальні дії. Я хочу цієї комунікації, але поки що хочу цієї дороги, любовного того, ну, якоїсь афекту, <laughs> напевно, так, або пропозиції, але я поки що тут ще в, ну, якби, бачите, в цьому місяці, в луні, ну, якось так. Ну, все, що, все, що на даний момент я вам можу сказати, оцю ситуацію він для себе там вирішує, дій по повішеному, поки він не вирішить, от не те, що не вирішить, можливо, він переконається в чомусь, можливо, він щось інше побачить, зрозуміє, можливо, ви її станете м'якшою, може, ви його не будете так довбити мечем і якоюсь справедливістю. Ну, дивіться, я, ну, можливо і можливо, все одно цей лицар і проходить. Лицар мечів, десятка кубків і лицар мечів, ну. П'ятірка. Думала, може, ще щось з войовничою ситуацією, ну тут більше така позиція все-таки про кохання. Щось він тут обдумує для свого цього розуміння. А... Жриця, все. І тут все-таки паж жезлів, ну, все-таки паж жезлів є, ну.
Не знаю. Може, все-таки його прорве. Якщо вам потрібно, то а, це може відбутися. Жриця поки що закриває, ну і підтверджує розклад. Ну, така ситуація. Все, дякую вам і до зустрічі!